Головне на Полтавщині за 19 січня. Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області вводить обмеження руху вантажівок, маса яких перевищує 24 тонни. Обмеження діятиме на дорогах загального користування державного значення, а саме Т-1718 Диканька-Решетилівка та Т-1728 Зіньків, Т-1705 межа області. Завершилося голосування з перейменування вулиць та провулків Кобеляцької громади. На пошті у Горішніх Плавнях виявили пакунок, у якому були граната та патрони. 8 громад Полтавщини отримали генератори від Полтавської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Мобілізованим до лав ЗСУ із Кременчуцької громади виплатять по 30 тисяч гривень. Миргородському медичному реабілітаційному центру передали 375 літрів напою «Кока-Кола». 20 січня у Горішніх Плавнях відбудеться благодійний ярмарок для збору коштів на ЗСУ. Більше новин у нашому телеграмі. Постав подобайку та підпишись.